Привіт, формульні, це D RACER, і думаю, ви знаєте, що у 2026 році Audi зайде у Формулу-1. І доволі часто я чую: о, та вони ні на що не здатні, візьмуть за щоку навіть від Хас та Каділак. Але чи так це, зараз розповім. Історія Audi в автоспорті. Поїхали! Отже, розпочнімо здалеку. 1981 рік, чемпіонат світу з ралі. Тоді всі їздили на машинах із заднім приводом. Ford, Fiat, Opel – це стандарти індустрії. Усе працює, нащо щось міняти? Дехто казав: Audi, ви що, з глузду з'їхали, повний привід, це ж важко, складно, дорого і взагалі навіщо? Audi було байдуже, вона прийшла з quattro. Лютий 1981-го, ралі Швеції. Фін Ганну Мікола сідає за кермо Audi quattro і виграє. Чи не перша повнопривідна перемога в історії ВРК. Листопад того ж року, ралі Сан-Ремо. За кермо quattro сідає француженка Мішель Мутон. Перша і єдина до сьогодні жінка-переможеця етапу ВРК в історії. Наступного року вона ледь не стала чемпіонкою світу, фінішувала другою на новій машині у 1982-му. Я її фанат. Раптом що, то у 1981-му Audi були п'ятими, а вже через рік перемогли всіх. Абсолютно домінантно. За 3 роки Audi бере 4 світові титули, 2 серед виробників і 2 серед пілотів. І головне, вже за рік після їхнього дебюту Ford, Peugeot, Lancia, боже, я не можу це вимовити, копіюють її. Всі кидаються робити повнопривідні машини, бо інакше ти просто неконкурентний. Заради справедливості, дехто мав напрацювання ще до дебюту Audi з повним приводом, але факт у тому, що Audi за один сезон змінила ралі назавжди. Ви можете цьому навіть не пробувати заперечувати. Я не погоджуюсь. 1985-й з'являється монстр Sport Quattro S1. 500 кінських сил, величезне антикрило. На нього дивитися страшно, не те, що на ньому їздити. Вальтер Рьорль виграє Санремо настільки домінантно, що це виглядає навіть несправедливо. У 87-му році він на тому ж S1 встановлює абсолютний рекорд на Pikes Peak. 10 хвилин 47 секунд, якщо не помиляюся. Гравійна траса без відбійників над прірвою. Це була третя поспіль перемога Audi на цій горі. Хочете підсумок дебюту в ралі? Революція, 23 перемоги на етапах ВРК і нові стандарти для всієї індустрії. Потім був Ле-Ман і DTM. Почнімо з останнього. Отже, в 90-х Audi заходить у DTM, німецький кузовний чемпіонат. Конкуренти їздять на компактних спортивних купе BMW M3, Mercedes 190e. Коротше, легкі, юркі, створені для кільця. А Audi привозить V8 Quattro, розкішний, повнорозмірний седан, повний привід і V8 наш любимий під капот.
Багато хто думав, це яхта занадто велика, занадто важка. Ви що, з глузду з'їхали знову? Дебютний сезон, і Ганс Штук стає чемпіоном DTM на тій самій яхті. 1991. Франк Бієла повторює успіх. Другий титул поспіль. Конкуренти обурені, це нечесно, у них повний привід. Правила змінюють, Audi адаптується, і у 92-му інженери Audi роблять геніальний хід, так їм здавалося тоді. Беруть стандартний колінвал V8 і перекручують його більш ніж на 180 градусів, фактично створюючи плоский колінвал для більшої потужності. Спойлер, не спрацювало, бо сезон склався, так би мовити, невдало. Audi, в принципі, провалюється, а на знак протесту проти нових правил, які мали вступити в дію згодом, Audi вийшла з чемпіонату разом з BMW. Але це був не кінець, це був лише початок, пауза. У 2000-х вони повертаються і домінують. 12 титулів чемпіона DTM за 30 років. Тричі Audi вигравала всі три заліки одночасно: пілотів, команд і виробників. Коротше, повне домінування, як у Макларенів. Жартую. Добре, але DTM і ралі — це одне, а що з витривалістю? Окей, я розкажу вам про Ле-Ман. Audi дебютує на 24 годинах Ле-Ману з прототипом R8 і, так ви вгадали, одразу виграє. 5 перемог за 6 років з 2000 по 2005. Але всі використовували бензинові двигуни тоді. Це був стандарт, це було логічно, це працювало. Але Audi вирішує ризикнути і у шостому році представляє R10 tdi. Дизель. Я люблю дизель. Дизель на Ле-Мані, ви що, божевільні, кричали всі критики і знову і знову, і я думаю, що ви знаєте, чим закінчилося, але я вам розповім. R10 tdi вийшов на старт. 5,5-літровий V12, 650 кінських сил, понад 1100 ньютон-метрів, менше пітстопів дорівнює більше витривалості, це і дураку зрозуміло, вибачте. Фініш і Audi R10 tdi перший дизельний переможець Ле-Мана в історії. Двигун працював усі 24 години без заміни. Після фінішу інженер провів білою серветкою по вихлопній трубі, вона залишилася білою. Жодної сажі. А далі що? Ну, 2007 перемога, 2008 ще одна. Три поспіль. І знову всі починають копіювати Audi, бо інакше шансів не було. 2012 рік. Audi представляє R18 e-tron quattro, перший гібридний прототип. Дизельний V6 плюс електромотор. Рекуперація енергії плюс 270 кінських сил на виході з поворотів. Скептики казали, що гібриди, ну, дизель окей, а от гібриди точно не для Ле-Мана. Так, червень 2012-го R18 e-tron quattro виграє Ле-Ман. Перший гібрид-переможець в історії. Друге місце теж Audi гібрид. Audi виграє Ле-Ман 4 рази поспіль: 2012, 2013, 2014 роки. Toyota почала терміново створювати гібриди, Porsche повернулася з гібридом. Усі були змушені адаптуватися, так би мовити. За 18 років Audi виграла 13 Ле-Манів, друге місце в історії гонки, дві революції – дизель і гібрид. Але і це ще не все. 2022 рік. Audi прийшла на ралі Дакар із RS Q e-tron, там ще щось наче було в назві. Ну, Електромотори, батареї, дизельний генератор у пустелі. Чи не дизельний? Я думаю, що кожен думав, що вони навряд чи доїдуть до першого чогось притомного. Ну але ні. Дебют: Карлос Сайнс виграє етап. Не цей Карлос Сайнс, це його батя. Це була перша перемога електрифікованого авто в Дакар. За марафон 4 перемоги на етапах і 14 подіумів. Для дебюту це фантастика. А вже рік тому Карлос Сайнс, батя Карлоса Сайнса, і Лукас Круз виграють Дакар загалом. Перша абсолютна перемога альтернативного приводу в історії марафону. До слова, 2026 не буде першим контактом Audi із Формулою 1. Вони вже були у Формулі Е з командою Audi Sport ABT Schaeffler. Але після сезону 2020-2021 заводська команда пішла, зосередившись на Дакарі вище згаданою, залишившись клієнтським постачальником. Якщо ви поставили собі запитання: чекай, чувак, ти обіцяв розповідати про Формулу 1, чого тут автоспорт, я вам поясню. Ми глобально дивимося, додивіться до кінця, йомаю. А тепер Формула 1, Audi Revolut F1 Team. Чи виграють вони з першого сезону? Можливо, ні, точно ні. Формула 1 все ж таки найвища ліга, зарегульована ліга. Королева автоспорту, як не як, йоп твою мать. Але чи стануть конкурентами швидше, ніж усі очікують? Історія каже так. Чи принесуть рішення, які змусять інших адаптуватися? Історія каже напевно. Чи стануть силою, з якою доведеться рахуватися? Історія кричить так. До речі, електрика — це те, з чим Audi вміє працювати, і новий регламент, в принципі, на 50% з цього побудований. І це буде цікаво. А ви підписуйтесь, тут буде багато цікавого про формулу.